Доброго дня, шановні, і далі будемо розглядати банки України. І в цьому відео ви дізнаєтеся про банк 3/4 або 34, як на сайті вказано банк34.ua. Що являє собою цей банк і коротко про їхні послуги. Цей банк відноситься до банків з високою кредитоспроможністю. Прогноз у розвитку був наданий цього року 18 серпня. Займає 48 місце з 59 по ренкінгу на сайті Мінфін, а також на ренкінгу НБУ, які дані звідти взяті. Щодо контактних даних, то є телефон гарячої лінії 0800 503 434, а також київський номер для дзвінків у підтримку. Якщо ви будете дізнаватись, які відділення є у банку 3/4, то їх всього 6. 6 по всій Україні. Вони знаходяться в місті Києві, головний офіс де знаходиться, в Дніпропетровській області, місто Дніпро, Київська область, місто саме собою Київ і Києво-Святошинський район. І знаходиться відділення одне у Львові, Львівської області. Щодо курсу валют, то теж всі стандартні валюти представлені на сайті банку – євро та долар. Якщо ви будете дізнаватись про статистику даного банку, то ви можете порівняти на сайті офіційному, як веде діяльність банку, і це особисто проаналізувати. Давайте перейдемо на головний сайт, що надає сам банк 3/4 у якості послуг. Даний банк надає послуги приватним особам, корпоративним клієнтам. І якщо ви бачите, то також є учасником системи гарантування вкладів фізичних осіб. Надається послуга електронного банкінгу. Щодо надання приватним особам, що нас цікавить, надає банк 3/4 послуги відкриття і обслуговування поточних рахунків в національних та іноземних валютах фізичним особам, резидентам і нерезидентам. Щодо відкриття поточного рахунку, то поточні рахунки відкривають всі категорії фізичних осіб у порядку, які встановлені законодавством України. Умови відкриття рахунка і особливості його функціонування передбачаються договором, що укладаються між банком і клієнтом. Це стандартна процедура.
Порядок проведення операцій за рахунками клієнтів, які відкриті в національній і іноземних валютах, регулюється законодавством України, в тому числі нормативно-правовими актами Національного банку. Всі ці моменти можете дізнатись, є поточні рахунки в гривні і поточні рахунки в іноземній валюті. Які саме продукти надаються банком 3 на 4? Це платіжні картки, ви можете орендувати індивідуальний сейф, і банк для вкладників надає послуги депозитів і вкладів на різні терміни, тому що банк є учасником фонду гарантування вкладів. І є така система гарантування вкладів фізичних осіб, яка об'єднує всі банки по Україні. Є фінансова звітність, документи, реквізити, ліцензії, можете дізнатися все це на сайті. Є підтримка у режимі онлайн, канали для зв'язку, телефон гарячої лінії і київський номер. Щодо інтернет-банкінгу, давайте подивимося, що він собою являє. Він називається onlinebank34.ua і наявний в App Store та Google Play. Можете завантажити. Далі, особистий кабінет – це те місце, де ви, як клієнт, бачите ваші послуги, якими ви користуєтеся в цьому банку. Як банк пише, в особистому кабінеті ви можете отримати в розділі «Послуги торговця фінансовими інструментами» звіти торговця про виконання ваших замовлень, повідомлення щодо виконання замовлення і іншу інформацію. Також є розділ «Депозитарні послуги» і особистий кабінет доступний кожен день цілодобово. Далі ви можете це особисто переглянути. Давайте глянемо, що являє собою клієнт-банк. Я нагадую, що клієнт-банк – це комплексна система дистанційного банківського обслуговування для корпоративних клієнтів. Ця система вирішує задачі інформаційного і платіжного розрахункового обслуговування юридичних осіб і забезпечує ефективний і безпечний зв'язок з банком за допомогою захищених каналів зв'язку в мережі інтернет. Це все є на офіційному сайті. Що надається корпоративним клієнтам? Корпоративним клієнтам, тобто юридичним особам, банк пропонує повний спектр послуг з РКО – розрахунково-касового обслуговування, відкриття і ведення рахунків у національних і іноземних валютах, тимчасових рахунків для формування статутного фонду підприємств, здійснення платежів, касове обслуговування, інкасація, перевезення цінностей. Тобто, як бачите, банк також надає можливість клієнтам відкривати особистий рахунок і вести підприємницьку діяльність. Щодо інформації повної, то це ви також проаналізуйте, що вас цікавить, або задайте у підтримку банку ваше питання.
Основні напрямки діяльності, все це представлено в опису про банк, що собою банк являє і коли він виник, то він працює по ліцензії з 2008 року, яка надана в 2011 Національним банком України. Банк працює з 2008 року по сьогоднішній день. І всі ці роки, які він існує, він надає клієнтам повний спектр банківських услуг. На цьому все. Будьте здорові!